Хочу зазначити, що ще кілька тижнів тому тут розташовувалося багато тимчасових споруд. Вони вишуковувалися прямо в ряд вздовж тротуару і просто загороджували усю зелену територію. Зараз цю ділянку не впізнати, тому що усі мафи демонтували, і тепер тут жодного з них немає. Але ведуться дуже активні роботи. Тут завезли ґрунт, працюють комунальники. І що ж тут відбувається, які роботи тривають і що нам очікувати в майбутньому, ми вже встигли опитати начальника управління інспекції з благоустрою міста Києва. Тож прошу його пряму мову.
Відновлюється благоустрій зеленої зони та доріжок. Бетон там вже прибрано. Там бетонні подушки були, їх розбили та прибрали. На даний час завозиться туди ґрунт, буде розпланований ґрунт, встановлені доріжки. На даний час там така робота проводиться.
Київзеленбуд вже готує свою концепцію щодо облаштування цієї ділянки саме зеленими насадженнями. За словами начальника благоустрою, він каже, що тут облаштують таку маленьку алею, побудують маленьку доріжку та, якщо будуть меценати, зможуть висадити декілька дерев.